Нехай Бог буде на першому місці, тим більше, якщо ми запрошуємо Ісуса, Він винуватець урочистості, і Він сказав, що більше не питиме. Навіщо тоді пити нам? Він дав нам Духа Святого і сказав: не впивайтеся вином, а наповнюйтеся Духом. Тому Господь і каже, що йому не потрібні обряди та жертви, і Він викине все це з тими, хто це робить. На кого ж Бог погляне? Він каже, що створив усе, що ми бачимо, небо і землю, і ми не здивуємо його якоюсь жертвою чи ще чимось. Бог погляне на впокореного і мовчазного, і того, хто тремтить перед його словом. Коли євреї приносили Богові жертви, але не тремтіли перед його словом, він називав це гидотою та ідолопоклонством. Тому суть не в тому, щоб придумати собі обрізання, суботу чи одягти кіпу, і навіть не в тому, з якої ти нації. Бог нелицемірний, і для нього важливий завіт. Чому у Старому Завіті так багато написано про євреїв? Тому що Бог уклав з ними завіт, і вони є взірцем і прикладом для всіх народів, як працюють закони і як Бог відкривається людям, щоб вони могли через всю історію єврейства бачити, хто він.